Чому Україна не скопіює шахед і не б'є ним по Російській Федерації?
Ну, весело. Я це питання задаю три роки вже в ефірі. <laughs> І мені навіть, ну, були зустрічі з, скажімо, нашими промисловцями, да? Ну, ніхто не може відповісти на це питання.
Ну там же ж не така складна технологія, правильно?
Вона примітивна. Це корпус шахеда випікається. До речі, от бажаючих ознайомитися детально, що таке шахеди, що таке Гербера, в Державному музеї авіації відкрилася виставка в четвер. Відкрилася виставка, де представлені російські засоби ураження. Шахед, Гербера, ракета Х п'ятдесят п'ять, ракета Х, крилата ракета Х п'ятдесят п'ять, Гербера і ще кілька типів, ну там двигун від ракети «Калібр». Все це можна прийти і подивитися. І навіть подивитися двигуни. Там примітивні двотактні двигуни. Но на російських цих геранях двигун на скільки там, п'ятдесят кінських сил, на Гербері взагалі сім кінських сил. Малюсенький двигун, я однією рукою піднімаю цей двигун. От. Загалом, чому ми не змогли випустити, ми спиралися на готові проекти. А ніхто не хотів, розумієте, дуже важко йшло фінансування всіх проєктів зі сторони Міністерства оборони. От. Тому ніхто власним коштом не спромігся виробити щось більш ефективне. Хтось робив свої розробки, да? От. І до того ж, якщо у росіян це централізовано, ну, от, практично ну, взяли іранські, і там державні установи займаються всім цим, так, скажімо, так би мовити, а, в консенсусі. Таке горбачовське словечко, да? Значить, а, то в нас кожний виробник сам по собі. А, двигуни китайські, а, вуглепластики теж в значній мірі ми отримуємо з Китаю. Контролери, там елемент навігаційної системи китайські, а, частина оптоелектроніки, частина китайська, частина а, російська. Тобто виріб загалом простий. Але якби почали ми три роки тому, як тільки вони з'явилися, то дійсно в нас вже був би український шахед. Але з нуля ніхто не хотів, навіть копіювати ніхто не хотів з нуля. А двигун, до речі, ми могли б отримувати з Німеччини. Бо цей двигун, а, він копія німецького двигуна «Лімбах». Просто китайці, іранці і китайці купили ліцензії на його виробництво.